Отже, ще один тиждень війни завершився. Завершився він, на жаль, не дуже хорошою новиною про появу в Росії північно-корейських військових, яких переодягають у російську форму. І, як очікується, до 1 листопада вони повинні прибути вже на фронт в Україну, видаючи себе за бурятів. Втім, це тема, яка буде розвиватися наступного тижня і в наступні тижні. Чи підтвердиться ця інформація, є велике питання, а ми тим часом підбиваємо підсумки тижня минулого, те, що було у мене на каналі, що ми обговорювали, про що говорили і які теми викликали найбільші ваші реакції. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики. І за нагоди закликаю вас обов'язково підписатись на мій канал, підтримати це відео своєю вподобайкою і коментарем. Також підтримати канал донатом, канал на Patreoni, долучитись до числа спонсорів. І нагадую, що патрони та спонсори каналу в першу чергу можуть дивитися відео, які з'являються на каналі, з'являються в дуже такому інтенсивному варіанті. Ну, той, хто дивиться постійно, знає, що відео з'являється практично щодня, часто 2-3, деколи 4-5 разів на день, так що дивитися тут є що. Я думаю, що цікаво. І принагідно всім спонсорам та патронам каналу і підписникам велика подяка. І перейдемо до ваших запитань. Отже, перше питання, і воно мені видалось дуже цікавим, оскільки тема вбивства Ірини Фаріон не відпускає глядачів, і, очевидно, це подія, яка триває, а саме розслідування і з'ясування особи вбивці. І ось є запитання від Даші Даші. Мені ще цікаво, яка релігія у Зінченка? Чи не може бути один із мотивів вбивства це релігія? Там мама дуже цікава, і у цікавій школі вона працювала, і він навчався. Я тільки знаю, що його хрещений Варлаам, священник. Мати підозрюваного пані Олена привернула увагу дивними рухами, які, за словами священника-блогера Юстина Бойка, є шаманським танцем для Викликання духів померлих. Ну, я би не сказав, що це шаманський танець, я не знаю, чесно кажучи, не знаю, я його ніколи в реальності не бачив. Можливо, Юстин Бойко знає більше. Але давайте, тут є питання в тому, чи могла бути релігія мотивом для вбивства. Ну, перш за все, спочатку розберемося з релігією Ірини Фаріон. Я точно знаю, що вона була греко-католичкою. Разом з тим, от всі події, які крутилися навколо неї в публічному просторі, вони стосувалися не питання релігії, вона ніколи не брала активної участі в якихось релігійних суперечках чи конфліктах. Ну, принаймні, я цього не помічав за нею. І, тобто, сказати, що вона десь висловлювалася, ну, як правило, вона цього не робила або робила дуже мало. Так, вона була прихильницею Української церкви, але в неї була дуже така чітка її громадсько-політична спеціалізація. Це питання української мови. І навколо цього крутилася вся її діяльність. Якщо питання мови стосувалося питання релігії, то вона могла з того висловитися. Так само вона, очевидно, не була дуже активною в питанні створення Православної церкви України, хоча вона це підтримувала, але вона не була, так мовити, в перших рядах в цьому питанні. Щодо Зінченка, ну, я не знаю, хто він за релігією. Можливо, він, можливо, він дійсно є хрещений, але це не означає, що він є активним практикуючим християнином. Ну, принаймні, якщо це так, то, напевне, би він висловив побажання, будучи зараз в камері СІЗО, щоб з ним там зустрівся хтось із священників.
І більш ймовірно, що він є протестантом, є православним, правда, невідомо яким саме, і, можливо, не конче. Ну, і от тепер підходимо до питання релігійності його матері Олени Зінченко, яка здійснювала ці дивні рухи, які вона назвала рухами Алілуя. І далі, що я знайшов, що вона себе називає вчителем з евритмії і виконувала евритмічну вправу Алілуя. Ну, я відразу скажу, що саме слово евритмія, я оце почув від неї вперше і почав з'ясовувати, що це таке. І з того, що я побачив, то до релігії, до релігійності це евритмія не має нічого спільного. А це є мистецтво руху, де елементи мови та музики втілюються у відповідні видимі форми та жести руху. Ті самі рухи, що відбуваються під час ембріонального розвитку людини, як зростання та зупинка, втягування і витяжіння, розширення і концентрація, охоплення та відокремлення, дотик та формування, ті самі рухи, що відбуваються як кругообіг крові, лімфи чи рідин у тканинах, мають відображення у музичних інтервалах, голосних та приголосних звуках. І сама евритмія має різновиди певні, ну, серед них художня евритмія та лікувальна евритмія. Як бачите, до релігії це не має нічого спільного. Єдине, що я знайшов в інтернеті, це заняття з евритмії з дітьми 4 класу, а може навіть і менший клас, тобто це є дитячі вправи. Ну, можливо, пані Олена Зінченко, вона або якоюсь іншою евритмією займається, або вона не зовсім зрозуміла, що це таке. Тому, на жаль, це дійсно дуже виглядає дивно, ну, але й до шаманізму це не має нічого, хоча, ну і взагалі до релігійності.
Тому що вона там виконувала, чи вона почала говорити те, що їй спало на голову, бо пояснити ці дивні рухи якоюсь логікою я не можу. Далі, на цю ж тему Ленач, користувач, знову ж таки про Зінченка: "Відпускайте хлопця, тільки ідіоти вірять, що він вбивця". Ну, тут, по-перше, це не є питанням віри, а це є питанням фактів. Або людина, тобто є суд, є певні докази, є сторони в процесі, є адвокати, є прокурори. І от вони в тому процесі встановлюють, чи Зінченко був винуватий насправді, чи дійсності затримали не того. До речі, цього тижня я мав дуже таку цікаву переписку з Оленою Петрусь. Це жінка, яка впевнена так само у невинуватості Зінченка. І я, звичайно, тішуся вашій впевненості і бажаю вам успіху, але є одна проблема. Вбивство є доконаним фактом. Не факт, що це зробив саме Зінченко, але, знову ж таки, повторюся, це питання суду. Тому віримо, не віримо. Поки що суд явно не поспішає його випускати. Як на мене, ну, тобто, очевидно, у них є певні докази, можливо, ще не всі докази є оприлюднені. І попри всі мої симпатії та антипатії, і до одної сторони, і до другої, Зінченко залишається під вартою. І, очевидно, найближчим часом він буде там залишатися. Знову ж таки, тут згадується його мати Олена Зінченко. Вона в дійсності переконана в тому, що він не винуватий, але це, знову ж таки, будь-яка мати буде впевнена у невинуватості своєї дитини.
Тому слідкуємо за судом. Ця тема буде присутня на моєму каналі. Якщо, звичайно, будуть, якщо, очевидно, будуть новини ті чи інакші, і будемо разом розмірковувати, говорити з експертами, можливо, з юристами, наскільки звинувачення на його адресу є обґрунтовані. Можливо, це і не він. Можливо, він був, так мовити, причетний до цієї справи, але в іншій ролі, не виконавця, а співучасника. Це теж можливо. Ми цього не знаємо. На жаль, поки що. Віра Кужелюк, давня підписниця мого каналу, мабуть, ще із першої сотні підписників, тому я Віру вітаю. І ось я проводив опитування, чи потрібна Україні ядерна зброя. Більшість глядачів вважають, що потрібна, причому значна більшість. І я бачу, що аналогічні результати є на інших каналах чи на сайтах, де проводяться подібні опитування. І от вона пише: я в шоці від результатів голосування. Чим люди думають? Ну, <clears throat> я думаю, що тут йдеться більше про їхні відчуття, які зумовлені реальною ситуацією. Адже дивіться, Україна по власній волі віддала ядерну зброю. Я зараз навіть не буду говорити про те, що вона віддала її занадто дешево. Тобто, якщо віддавати зброю ядерну, то її було слід міняти не на папірці типу Будапештського меморандуму, а на вступ у НАТО. Зараз, оскільки війна таки сталася, люди почувають себе обдуреними. І природньо хотілося б відмотати ситуацію назад, повернути в якийсь спосіб зброю, тим більше, що теоретично Україна може відновити ядерний потенціал. Ну, не, може, не настільки великий, але така можливість в нас є. Та, там є деякі питання, як це робити, але Кілька ядерних бомб у нас можна зробити. Питання інше, чи як бути в той момент, коли напад на Україну вже стався, тобто війна вже таки почалася. Чи це буде засторогою? Чи це тільки засторогою для тих конфліктів, які можуть відбутися? Друге, навіть якщо ми будемо відновлювати ядерну зброю, це піде певний час. Навіть якщо кажуть, що ми можемо відновити за 2-3 місяці, то все одно це певний час. Ще одне питання, як це зробити непомітно, щоб цього ніхто не помітив. Далі, мабуть, одною бомбою не обійдеться, ну, одною бомбою як видом зброї. Очевидно, що така армія мала би спиратися на власне ВПК. Скажімо, Ізраїль, який нібито має ядерну зброю, разом з тим має потужний військово-промисловий комплекс. Чи завадило це нападу на Ізраїль? Та ні, не завадило. По-друге, а як її застосовувати, ну, в умовах Ізраїлю, коли на них нападає сусідня територія, сусідня держава, мається на увазі Палестина, територія густо заселена, і я собі погано уявляю, як вони мають застосувати ту ядерну зброю, щоб не зачепити території Ізраїлю. Тому що це настільки, там, здається, ширина палестинської території 40 кілометрів, ну, сектору Газа, ну, довжина там може трохи більше, ну, там хай буде 100 кілометрів з півночі на південь. Тобто дуже складно так застосувати ядерну зброю, щоб це не зачепило Ізраїль. І навряд чи євреї будуть від того в захваті. Проти Ірану теж питання. І тут є ще одне зауваження Івана Прядка на цю ж тему. Захід відмовився нам допомагати у випадку, якщо ми зробимо ядерну зброю. Тож будемо воювати однією ядерною бомбою і автоматами АК-74. Іншої зброї в нас не буде. От, до речі, це дуже хороша думка. Це є фактично продовженням того, що я тільки що говорив, тому що Крім ядерної зброї, треба мати власну потужну іншу зброю. Треба мати танки, треба мати артилерію, треба мати ракети, а не так, як зараз. Тому Ізраїль має не тільки ядерку, але й іншу неядерну зброю. Тому навряд чи ну і плюс те, що в нас буде, хай скажімо, 10 ядерних бомб, а в Росії їх, наскільки я знаю, не менше 2000. Ну, я не впевнений, що всі вони якісні, але навіть якщо там в справному стані є тільки половина, ну, 1000 проти 10, ну, співвідношення самі порахуйте. Ще одна з'явилася ідея, те, що після війни українські війська можуть замінити американські війська в Європі. Я провів з цього приводу опитування, і багато людей вважає, що це дійсно є варіант. І ось вийшла перша реакція від мого давнього підписника Спорт 686. Хороша ідея, і якщо там будуть платити, я згоден. Контракт готовий підписати. Ну, я поясню, що цей глядач, він є військовим, він служить в ЗСУ, наскільки я знаю, ну, по багатьох його, він досить, досить часто реагує. Тобто ця ідея, вона все ж таки лягає на такий хороший ґрунт, хоча тут теж є питання, а чи так багато в нас залишиться військових, які будуть здатні тримати зброю в руках. Крім того, я не впевнений, що Україна зможе взяти під захист всю Європу. Тому що американські війська є, наскільки я знаю, в багатьох країнах Європи, не впевнений, що у всіх, але у багатьох. Але американців є 300 мільйонів, а нас уже давно не 40 мільйонів навіть. А буде ще менше. Можливо, якусь частину Європи Україна зможе взяти під свій захист. А друге питання, а як нам Європа допомагає? Чи настільки добре? Ну, тобто, якщо вони хочуть, щоб Україна їх захищала, ну, то нехай зараз дають більше озброєння.
Так, цього тижня Володимир Зеленський виступав у Верховній Раді, де представив свій план перемоги. Нарешті він з ним поділився українцями. І ось реакція пана Коцького: принципово не слухаю виступи Зельмана, бо він навіть не усвідомлює, що йому написали спічрайтери. Артист на сцені більше втілюється у зміст ролі, а Зеленський в голові прораховує бабки, котрі сьогодні зарахують на його рахунки. І тут є тема того, що Зеленський на цьому етапі вже викликає значне роздратування українців. Багатьох українців, от один із них, оцей пан Коцький, який, ну, я не знаю, чи як він раніше ставився до Зеленського, чи він його підтримував, чи не підтримував, можливо, і ніколи і не підтримував, скорше всього. От, але, мабуть, є проблема в тому, що Зеленський з будь-якими своїми ініціативами і комунікаціями в першу чергу контактує з нашими союзниками, потім в другу чергу з українцями, хоча б мало би бути навпаки, але він в першу чергу контактує з союзниками навіть коли це не конче необхідно. Ну, тут, мабуть, цей план перемоги, він дійсно скерований більше на Захід, ніж на Україну, але в будь-якому разі цей план перемоги, якщо він є, то він все одно буде втілюватися українцями. І, мабуть, ну, ми, як українці, маємо право знати про це першими, маємо право знати, що потрібно робити, маємо право впливати на це, а не стояти перед фактом, що от я вам тут вигадав якийсь план, намалював, і от ви його і от я вас з ними і познайомив з барського плеча. Так.
І спонсор каналу Євген Чесноков, 1070, дуже активний чоловік. Щодо вступу до НАТО. Для вступу в НАТО країна має відповідати деяким критеріям, включаючи відсторонення агентури Кремля від влади в Україні. Відповідний список з 35 осіб був наданий Зеленському більше року тому, але цього не сталося. Не можна аплодувати однією рукою. Що не так з планом перемоги Зеленського? Покроковий. Ага, це було моє питання. І щодо того, чи ви підтримуєте вступ в НАТО. От відносно списку з 35 осіб, ну я не впевнений, що це є повний список, ну але хоча б це. Є проблема ще й гірша, що фактично свого часу Володимир Зеленський, будучи ще актором і керівником, лідером 95-го кварталу, чимало долучився до того, щоб ось ці проросійські настрої в Україні збільшувалися. Просто згадайте його виступи. Розумієте, якщо там говорять, що він же ж, це ж не є його позиція, але, перепрошую, як артист, він мав право вибору, що казати йому зі сцени. А він говорив про термос, про Україну як жінку з німецьких порносеріалів і багато чого іншого. Він це ніс. Він вибачався перед Кадировим. Тобто він створював, ну не він, звичайно, один, але він достатньо сильно долучився до того, що в нас зростало оце проросійське середовище. Так, це була епоха Кучми, який не опирався впливом Росії, який їх протягував, який тягнув Медведчука, Тому що до того Медведчук вже був ніхто. Він його витягнув в люди, помив його, посадив в Верховній Раді, посадив в себе в адміністрації президента. Там же він посадив Діму Табачника, ну, перепрошую, і розказував про те, як його Росія щемить. Ну, звичайно, що буде щемити. От. І Зеленський – це є продукт епохи Кучми. Зеленський – це людина, яка, будучи артистом, їздила розважати, в тому числі Медведєва, в тому числі Януковича. І ось тепер він з тим середовищем, яке він сам виростив, він має боротися. Ну, так не треба було його створювати. А друге, не треба було за нього голосувати. Хай би їздив далі. Тому що от всі ці проблеми пов'язані з тим, що Зеленський є занадто совєтський. І це нікуди не ділося. Та, його, може, стало менше, можливо, він де в чому змінився, але корінь лишився той самий. Суспільні настрої він створював ті самі. Він впливав на суспільні настрої. Ось такий був тиждень. Підписуйтесь на мій канал. Всім доброго здоров'я та щастя. Дякую.